Вітаю глядачів! В етері програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. В ній з провідними експертами та гостями говоримо про найважливіші для України теми та події. Отже, з першого березня сто найпопулярніших ліків в Україні здешевшають на третину. Таке рішення ухвалила Рада нацбезпеки та оборони, щоб ліки стали доступнішими для українців. Тож уряд планує обмежити максимальну торговельну націнку для аптек, до прикладу, не більше тридцяти п'яти відсотків для безрецептурних препаратів. Ну а постачальники зможуть додавати не більше восьми відсотків до гуртової ціни. І щоб не було штучного завищення цін, антимонопольний комітет має посилити контроль за фармацевтичним ринком. Ну а правоохоронці, як пише «Європейська правда», планують виявляти схеми ухилення від податків і нелегальний вивід коштів.
Українські виробники знизять відпускні ціни на сто найбільш популярних ліків на тридцять відсотків вже з першого березня. Сьогодні також на виконання рішення ер ен бе о уряд схвалює інші заходи для здешевлення ліків. Передусім запускаємо низку регуляцій для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції. Будемо посилювати контроль за наявністю лікарських засобів у лікарнях. Пацієнти повинні отримувати ліки в лікарнях безоплатно. Держава за це платить в межах програми медичних гарантій.
В уряді запевняють, що разом з виробниками та аптеками визначають цей перелік із сотні препаратів, на які знижують ціни. Заплановані перевірки кінцевих цін на ліки та використання медикаментів у медзакладах. Як на ці нововведення реагують виробники ліків та реалізатори, на які препарати ціни планують знизити і чи не призведе це до дефіциту дешевих ліків? Про це все сьогодні ми говоримо із виконавчою директоркою благодійного фонду «Пацієнти України» Інною Іваненко. Пані Інно, вітаю вас в нашому етері.
Доброго дня.
Отже, на вашу думку, як ці нововведення вплинуть на доступність ліків для українців?
А, взагалі, одним словом, так важко відповісти на це питання.
Ну, давайте розберемо, розберемо різні, да, аспекти.
Почну,
Що це змінить, що говорить взагалі пацієнтська спільнота наразі?
почну з того, що дійсно в Україні ліки, ціни на ліки в аптеках високі. Ми, як фонд, який опікується пацієнтами із складними захворюваннями, вже дуже давно про це говоримо, що ціни на ліки для пацієнтів із такими захворюваннями, як розсіяний склероз, хвороба Крона, рідкісні захворювання, хронічні захворювання в Україні на жаль, чомусь в півтора рази, а подекуди і в три з половиною рази дорожчі, ніж в європейських країнах чи, наприклад, у Туреччині. І звідти українці змушені якимось чином думати, як привезти ліки для того, щоб лікуватися, тому що це лікування або пожиттєве, або досить таки довготривале. Тому ті ціни, які пропонуються в українських аптеках, абсолютно людям не по кишені, на жаль.
Угу, угу.
І відповідно також до останніх даних по завищених цінах на ліки, то, от, наприклад, українські виробники на сто тридцять відсотків підняли ціни на свою продукцію. Це теж є вже підтверджені дані.
Пані Інно, а тут яка роль антимонопольного комітету?
Тому
Він не реагує на ці підвищення цін чи дійсно не регулює?
давайте розбиратися. Дійсно, антимонопольний комітет має ну, такий функціонал боротися із монополіями. І коли гравці на ринку зловживають своїм антимоно-, своїм монопольним становищем, має здійснювати заходи регулювання, реагування на те, щоб не зловживали монопольним становищем.
Угу.
Тут, ну, ми говоримо швидше за все про дистрибуторів, тому що у нас є два великі дистрибутори, які постачають ліки від імпортерів і від виробників до аптек. І, можливо, ми не знаємо, ми не маємо інформації, але, можливо, там теж є якесь зловживання і накрутка в ціні, тому що, ну, ми розуміємо, що їх всього двоє. І коли немає такої конкуренції між такими компаніями, то, звісно, ціни на ліки теж тримаються.
Угу.
Але, ну, чесно кажучи, хотілося б отримати аналіз від антимонопольного комітету і його реакцію, тому що зараз її не було. І от навіть в рішенні ер ен бе о монопольний комітет згадується в такому, ну, рекомендаційному характеру, що ер ен бе о радить антимонопольному комітету посилити контроль над тим, що відбувається на ринку лікарських засобів. Але він має не те, що посилити контроль, він має реагувати. І відповідним чином в нього є всі важелі впливу на те, щоб змушувати знижувати ціни, якщо вони виросли внаслідок якоїсь антиконкурентних якихось дій монопольних.
Пані, пані Інно, а ось це рішення ер ен бе о, якщо ми говоримо про важелі впливу, чи все-таки зможе вплинути на тих двох дистриб'юторів, про яких ви згадали?
Ну, будемо дивитися, тому що насправді там і а, правоохоронні органи згадуються, а, але, ем, чесно кажучи, рішення ер ен бе о, воно комплексне і воно а, передбачає ряд а, правильних речей, які ми теж дуже підтримуємо. Це розвиток конкуренції а, на ринку лікарських засобів. Як а, це можна досягнути? От один із пунктів цього рішення говорить про те, що необхідно розширювати програму реімбурсації доступні ліки.
Ну, ну, до, до цієї теми ми трошки Трохи пізніше, да, підні, е, перейдемо до цієї теми.
Це абсолютно... Угу.
Власне, ви почали з того, що е, дійсно завищені ціни на деякі ліки, і я так розумію, що на найпопулярніші теж, та зокрема.
Щодо цього, ну, ми не маємо аналітики, і що це за найпопулярніші ліки, про які всі говорять, що з першого березня у нас буде перелік із ста найпопулярніших лікарських засобів, на які знизяться ціни на тридцять відсотків, як ви сказали на початку. Поки що невідомо, що це за перелік. Їх, його складають, я так розумію, зараз. Він визначається зараз для того, щоб, ну, я думаю, що споживачі мають це побачити з першого березня. Нам теж дуже цікаво. Ми в нас в команді також дуже слідкуємо за цією ситуацією, і чи дійсно з першого березня почнуть знижуватися ціни хоч на якісь ліки в аптеках. Ну, будемо слідкувати за ситуацією, будемо дивитися. Просто, ви знаєте, мене трішки непокоїть те, що немає ніяких механізмів контролю тут в цьому рішенні ер ен бе о не передбачено, як буде контролюватися, знизилися ціни чи не знизилися ціни, і як надовго а, мають зафіксуватися ці знижені ціни на тридцять відсотків. Про це теж нічого не йдеться. Тому, ну, дуже хотілося, щоб це не перетворилося на якусь таку, знаєте, популістську річ, яка там, з, там через кілька днів чи тижнів перетвориться на наші очікування, знову, ну, повернемось до того, що мали.
Угу. А які це мають бути методи контролю? Чи ви розумієте, можливо, є досвід інших країн?
Ну, чесно кажучи, в такому наказному порядку, ну, ніхто так не знижує ціни. Це якби ручний режим, скажімо так. Тому яким чином а, от такий ручний режим можна контролювати, ну, я не знаю, хіба що, можливо, правоохоронними органами. Взагалі, ну, хотілося б ем, більше сказати про те, як е, природньо які природні механізми і інструменти можна застосовувати для того, щоб ціни на ліки знижувалися в аптеках.
Угу. Так, це, це цікавий момент.
Це розширення спектру взагалі лікарських засобів, це збільшення різноманітності ліків на полицях аптек і збільшення конкуренції.
Угу.
Саме збільшення конкуренції призводить до зниження цін на ліки. Це нормальний процес, і це, це доведено вже багатьма країнами. Наприклад, в європейських країнах сімдесят відсотків ліків аптечного сегменту перебувають в реімбурсації. Вони включені до програми відшкодування, коли...
Ну, ці соціальні, про соціальну програму ми говоримо, про доступніші ліки для населення.
Так, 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 так. Вона і в Україні діє, ця програма «Доступні ліки», але вона в нас, на жаль, покриває лише сім відсотків від аптечного сегменту. А в європейських країнах це сімдесят відсотків. І, звісно, це призводить до розширення конкуренції, тому що виробникам цікаво заходити на ринок, коли вони точно знають, що в них гарантовано ці ліки будуть викуплені. І їм цікаво боротися за пацієнта, за свого споживача. І отака природня конкуренція, вона стимулює зниження цін. В нас, от якраз в рішенні ер ен бе о це зафіксовано, що повинна розширюватися програма «Доступні ліки». Це, ну, один із найкращих для пацієнтів спосіб знизити ціни на ліки і отримати доступ до препаратів. Тому що от дуже важливо, що доступ – це не лише низькі ціни, це і наявність ліків в аптеках. А от е, зараз регулювання, яке пропонується на аптечному ринку, воно якби перед, воно пере, воно переслідує мету знизити ціни на ліки, але при цьому чи залишаться ліки в аптеках, це велике питання.
Тобто воно передбачає певні ризики, на вашу думку.
А, тому що в ручному режимі а, регулювати а, такий чутливий сегмент, як фармацевтичний сегмент, може, ну, призвести до того, що ринок зрегуль... зреагує інакше і взагалі ага, може виникнути дефіцит
А про які тоді ліки ми можемо говорити?
лікарських.
Дефіцит яких ліків? Я маю на увазі не назви, а група ліків. От про, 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 про які ліки ми можемо говорити?
Та, в принципі, ми про всіх виробників зараз говоримо, і іноземних, і українських, тому що ми ж, ну, от зараз, якщо говорити в комплексі, то можна розглядати не лише рішення ер ен бе о, а і закон, який був перед цим ухвалений, одинадцять чотириста дев'яносто три, який передбачає теж, ну, його там початкова мета теж зменшення цін на ліки, але там, ну, такі механізми ручного регулювання включені, що ринок не зрозуміло, як відреагує. І я вже бачу,
Ну, власне, власне, до слова, Європейська бізнес-асоціація вже закликала президента ветувати цей закон, адже, на їхню думку, виробники, імпортери та дистриб'ютори об'єктивно не зможуть виконати вимоги, які там прописані.
так. Так, і це е, так, така публічна заява не лише від однієї асоціації, я вже кілька бачила таких заяв е, про те, що ну, великий ризик для пацієнта створює таке ручне регулювання.
Так.
В чому воно полягає? Саме якщо говорити про а, цей закон, а, то він передбачає, що одному дистриб'ютору а, виробник може продати не більше, ніж двадцять відсотків від попереднього року, попереднього прибутку препаратів. А якщо це новий, наприклад, препарат, який ніколи не продавався, який минулого року не продавався, то, виходить, його і не можна купити. Як ви, як ці двадцять відсотків вирахувати? Тобто ідея в тому, щоб один дистриб'ютор поставляв до аптек не більше, ніж двадцять відсотків препаратів. Але в нас дистриб'ютори, ми знаємо, лише великих потужних, які справляються із обсягом, лише два. Чи зможуть так швидко вирости інші компанії, щоб поставляти препарати?
Угу.
Велике питання. Тому там передбачено в законі ще одна, один нюанс, що якщо хтось відмовляється із дистриб'юторів брати двадцять відсотків, то можна виробнику там чи імпортеру перейти до іншого, запропонувати наступному дистриб'ютору. Але у нас а, фактично зареєстровано триста а, дистриб'юторів. Просто два найбільших, два монополісти, а триста, триста зареєстровано.
Ага.
І який механізм? Тобто виробник має ходити, обійти двісті дев'яносто дев'ять, отримати відмови, щоб потім по другому колу заходити і пропонувати свій товар. Ну, просто гравці на ринку не розуміють, як буде реалізована ця норма, що їм робити. І це точно призведе до а, е, в якийсь там період точно до дефіциту ліків, тому що а, ні виробники, ні дистриб'ютори не будуть розуміти, яким чином виконати навіть ці норми закону.
А...
Їх не зміг пояснити міністр, коли його запитували, як це на практиці а, буде реалізовано, хто буде вираховувати двадцять відсотків, як пропонувати там всім дистриб'юторам взяти ці двадцять відсотків від обсягів.
Угу.
Ну, дуже складна регуляція, нікому не зрозуміла, і, і ще і через це в нас є, ну, загроза того, що а, просто перестануть поставляти для того, щоб не порушити закон.
А чи можемо ми виділити ризики, да, для вітчизняних виробників і імпортних? Чи вони все-таки відрізняються?
Ну, чесно кажучи, ми не аналізували, не, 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 і не, я не бачила, до речі, інформації від вітчизняних виробників, що, яка їх реакція на цей закон, але бачила вже, що і дистриб'ютори, і іноземні виробники дуже занепокоєні тим, як це буде прописано, як це буде реалізовано.
Угу.
І, ну, передбачають те, що все-таки буде, будуть затримки з поставками, а можливо, деякі ліки і позникають. А з аптек незрозуміло, чи це на якийсь період, і потім все відновиться і налагодиться, чи взагалі, ну, регуляції настільки незрозумілі, складні, незрозуміло, як їх виконувати, що, ну, а ринок український, чесно кажучи, ну, не, це не європейський ринок, він не супер цікавий виробникам, щоб виконувати надскладні регуляції і під час війни це робити ще, щоб залишатися тут на ринку.
Чи, чи, чи взагалі? Угу. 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 А ви кажете, що іноземні виробники занепокоєння. Яка частка взагалі імпортних ліків складає в українському ринку фармацевтичному?
Ви знаєте, це, мабуть, не до мене питання, тому що я так глибоко не аналізую там аптечний ринок, я не є фармацевтом, і я просто розумію, що препарати, які вживають пацієнти із складними тяжкими захворюваннями, інтерес яких представляє моя організація, це в основному, це, це, має, це все іноземна фармкомпанія, фарміндустрія.
Угу.
Українських немає.
А ви, ми вже торкнулися програми, да, соціальної програми, яка діє в Україні, реімбурсація ліків. Скажіть, що буде з нею, якщо тезисно, враховуючи нововведення?
А, ви знаєте, навпаки, тут говорять про те, щоб розширювати програму «Доступні ліки». Тому а, побачимо, хто залишиться на ринку, щоб запропонувати свої а, препарати для програми «Доступні ліки». А, програма «Доступні ліки», вона, в принципі, фінансується із державного бюджету, із програми а, медичних гарантій через Національну службу здоров'я України. В нас а, державний бюджет а, на сферу охорони здоров'я і на програму «Доступні», програму медичних гарантій, він обмежений, але водночас ми розуміємо, що програма «Доступні ліки», вона ефективна, вона з кожним роком розширюється і вона повинна розширюватися на дійсно доказові і ефективні лікарські засоби, які вже пройшли оцінку медичних технологій. Це спеціальна така оцінка лікарського засобу, яка говорить, наскільки ліки ефективні та економічно обґрунтована є їхня вартість.
Угу.
І от є уже ряд препаратів, які отримали позитивну оцінку медичних технологій, які рекомендовані до включення до програми реімбурсації, і є політична воля їх туди включати, то це супермеханізм для того, щоб розширювати доступність лікарських засобів для пацієнтів. Тому що, користуючись цією програмою, пацієнт отримує направлення від лікуючого лікаря, вірніше рецепт на препарат, приходить із цим рецептом в аптеку і отримує препарат або безкоштовно, або з невеликою доплатою. І таким чином отримує доступ і лікування свого хронічного захворювання там, чи стану. Я е, дуже рада, що наша програма «Доступні ліки» щороку розширюється, але це розширення потребує такого масштабного розширення, тому що зараз це лише сім відсотків від всього аптечного сегменту, тоді як в Європі це сімдесят відсотків.
Ага, зрозуміло.
Проте я тут можу сказати іще про один а, важливий а, механізм зниження цін на ліки, за який ми, як пацієнтська спільнота, говоримо вже дуже багато років.
Які є менш ризикованими.
Це називається так, і він є а, апробованим. Це не ручне регулювання ринку а, і регулювання просто націнок в якомусь ручному режимі, а це природній інструмент збільшення конкуренції на ринку лікарських засобів.
Це, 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 це те, про що ви вже сказали.
Він називається паралельний імпорт.
Та. Угу.
Це називається паралельний імпорт ліків, коли е, препарат певного виробника, е, певної форми випуску є зареєстрованим в Україні, але в Україні він чомусь коштує шість тисяч гривень за упаковку, але і такий самий препарат такого самого виробника, такого самого форм, такої самої форми випуску, зареєстрований в Європі, наприклад, для Греції, і там він може коштувати дві тисячі гривень.
Угу.
Ну, от такий, от це реальні приклади там реальних препаратів, які ми аналізували, тому що пацієнти завозять для свого лікування більш дешеві препарати з Європи. Включаючи на законодавчому рівні, закріплюючи механізм паралельного імпорту, дозволить українським дистриб'юторам купувати оці більш дешеві лікарські засоби в європейських країнах, привозити їх сюди до нас і з аптечною націнкою продавати тут, але це все одно не буде шість тисяч гривень, тоді як в Європі це коштує дві тисячі гривень.
Але про це рішення поки Про це рішення поки що не йдеться, то подивимось, можливо, уряд пропише якісь механізми, як він буде регулювати ці ціни, як планує здешевшення, да, цін на ліки в аптеках.
Тобто буде якась невелика націнка.
Дякую вам за цю розмову. Гостею нашого ефіру сьогодні стала Інна Іваненко, виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України». І з нею ми говорили про здешевшення топ сто ліків в Україні з першого березня, як це вплине на пацієнтів та як реагують і оцінюють цю ідею самі виробники ліків та рітейлери. І щоб подивитися більше випусків, ви можете перейти на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії. Щоб зробити це, скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах і до зустрічі в наступному етері.